Тема заняття «Підводне царство». Діти, як називається наше місто? А ви коли-небудь відпочивали біля річки нашого міста? Біля якої річки ви відпочивали? Дніпро, вірно. А назви яких морів ви знаєте? Чорне море, Азовське море. Так. Взимку моря, як правило, не схильні до замерзання. Море може бути тихим, спокійним, не шумить воно, не хлюпоче, лише ледь-ледь тріпоче, і в блакитній далі ніжний плескіт хвилі. Але море не завжди спокійне. Як тільки підніметься сильний вітер, шторм, море стає бурхливе, море надується бурхливо, зашумить, підніме вий, а вже підкинуту піну розбризнув вітер на льоту. Уявіть собі, море розплескалось, піднялися високі хвилі. Послухайте загадку. У листі мої боки, вони холодні і слизькі, плавать, може, досхочу, та усе життя мовчу. Про кого мова йде? Так, про рибок. Нелегко доводиться підводним мешканцям такі хвилини. Хто живе на дні морському? Кого ви бачите на малюнку? Риб, медуз, крабів, черепашки, підводні скелі. А що необхідно рибкам, щоб у воді вони почували себе комфортно, могли нормально жити? Водорості, які виробляють кисень. Підводні скелі, каміння, за які рибки ховаються. Послухайте прислів'я про риб. Крут бережок, так гарна рибка. Риба шукає де глибше, а людина де краще. Рибам вода, птахам повітря, людині земля. Наше заняття закінчилось. Про що ми сьогодні з вами говорили? Чи запам'ятали ви прислів'я про рибок? До зустрічі, малята!